Сьогодні ми поховали Володю з Айдара. Він ще з чотирнадцятого року воював. Дуже така людина справедлива, дуже така, ви знаєте, він дуже е, любив правду, він е, допомагав всім. Він по своїй натурі дуже добра людина була, така щира, відкрита. Бачите, як пройшов чотирнадцятий рік, а в цьому році він загинув. Таких людей, які люблять Україну, які не шкодують самі себе, дуже, я вам скажу, не дуже багато. Це цвіт нації нашої. Бачите, вони не побоялися, не сховались, коли стали країни важко, вони своє відвоювали, могли не йти на цю війну. А вони з першого дня знову пішли захищати батьківщину. Я дуже співчуваю всім його жінки, його матері, всім родичам. Я знаю, що це таке. Я вісім, вісім вже років живу з цим. Я знаю, що це біль, яка не уходить, вона остається назавжди в серці матері, в серці дружини, дітей. Дуже шкода, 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 шкода.
Навіть песик прийшов попрощатись.